Скальпель завис у повітрі. Доктор Еліс зробив паузу, його брови нахмурилися під хірургічною шапочкою. Навпроти нього стояла, завмерши, медсестра Джонсон, її очі широко розкриті від здивування. З динаміків у кутку операційної линула тиха мелодія, легкий вальс. Це була стандартна процедура, яка мала заспокоїти і пацієнта, і персонал. Але цього дня музика викликала найнесподіванішу реакцію. Пацієнт, містер Сміт, почав ритмічно постукувати пальцями по операційному столу. Містеру Сміту робили звичайну операцію з видалення грижі, процедуру, яку зазвичай проводять під місцевою анестезією. Він був притомний, все усвідомлював і, як виявилося, мав намір вальсувати. Доктор Еліс здивовано подивився на медсестру Джонсон. За всі роки практики він ще ніколи не зустрічав пацієнта, настільки схильного до музики посеред операції. «Містере Сміте», – обережно почав доктор Еліс, – «у вас все гаразд?» Містер Сміт із заплющеними очима, відбиваючи ногою такт музики, відповів задоволеним муркотінням. «Краще не буває, докторе. Ця мелодія, вона нагадує мені день мого весілля». Доктор Еліс, досвідчений професіонал, намагався зберігати самовладання. Він завжди вважав операційну місцем серйозної зосередженості та точності, місцем, далеким від бальної зали. Проте ось містер Сміт серенадує їх своїми спогадами, не звертаючи уваги на абсурдність ситуації. Операційна, незважаючи на всю свою технологічну складність, залишається місцем інтимної зустрічі. Руки хірурга, керовані роками навчання, мандрують складним ландшафтом людського тіла. Кожне серцебиття, кожна зміна життєво важливих показників говорить мовчазною мовою, діалогом між крихкістю життя та мистецтвом зцілення. Несподіваний вальс містера Сміта, хоча спочатку зустрів здивування, став зворушливим нагадуванням про цю важливу істину. Під хірургічними простирадлами лежить не просто набір органів і тканин, а проживане життя, гобелен, витканий зі спогадів та емоцій. Вальс, символ радості та свята, пробудив дрімаючий куточок свідомості містера Сміта, розкриваючи стійкість людського духу навіть перед обличчям хвороби та вразливості. Медсестра Джонсон, оговтавшись від початкового шоку, усміхнулася під маскою. Вона додала гучності на динаміку, дозволяючи вальсу наповнити кімнату. Напруга, клінічна стерильність моменту ніби розсіялася, замінена відчуттям спільної людяності. Операційна, зазвичай місце приглушеного шепоту та дзенькоту інструментів, тепер була наповнена мелодіями минулої епохи. Це було нагадуванням про те, що навіть серед стерильного та серйозного завжди є місце для несподіваного, химерного, глибоко людського.
Доктор Елліс, його початкове вагання змінилося смішком, продовжив процедуру. Несподіваний антракт розрядив обстановку, нагадавши йому про важливість людського зв'язку навіть у стінах операційної. Він зловив себе на тому, що наспівує вальс, його рухи стали легшими, плавнішими. Персонал операційної, помітивши настрій лікаря, обмінявся веселими поглядами. Навіть у стерильному середовищі та серйозності їхньої роботи сміх, здавалося, все ще міг знайти своє місце. Спільний досвід, сама абсурдність того, що пацієнт вальсує під час операції, створив зв'язок, момент легкості перед обличчям невідомого. «Знаєте, містере Сміте», – зауважив доктор Елліс, його голос був забарвлений усмішкою, – «у вас чудовий ритм». Містер Сміт, все ще відбиваючи ногою такт, тихо засміявся. «Моя дружина завжди казала, що у мене це природний дар». Вальс продовжувався, його мелодія линула крізь стерильне повітря. Свідчення стійкості людського духу. Це було нагадуванням про те, що навіть перед обличчям хвороби та невизначеності радість і гумор все ще можуть знайти свій шлях, перетворюючи клінічне на комічне, звичайне на надзвичайне. Операційна – це сцена, де щодня розгортається драма життя. Хірург, режисер цієї складної вистави, повинен бути готовим до несподіванок. Кожен пацієнт, унікальна розповідь, приносить свою історію, свої страхи та надії. Епізод з вальсом містера Сміта, хоч і незвичайний, став зворушливим нагадуванням про непередбачувану природу людського досвіду. Він підкреслив важливість емпатії, визнання особистості за хворобою. Бо в кожному пацієнті лежить всесвіт спогадів, емоцій та переживань, які чекають на визнання, на повагу. Коли останні ноти вальсу згасли і містер Сміт заснув мирним сном, доктор Елліс задумався над подіями дня. Він зайшов до операційної, очікуючи на рутину, але вийшов з новим розумінням складності людського буття. Операційна, зрозумів він, це не просто поле битви з хворобою, а простір, де вразливість і стійкість, гумор і надія можуть співіснувати найнесподіванішим чином.